Цього року ми запланували в бюджеті новий напрямок, який мав би допомагати внутрішньо переміщеним особам придбавати житло на території області. Є постанова Кабінету міністрів номер чотириста п'ятдесят один від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять першого року, де внутрішньо переміщені особи, згідно якої можуть скористатися пільговим іпотечним кредитом з відсотковою ставкою три відсотки. От ми вирішили як область компенсовувати цих три відсотки для того, щоб дійсно внутрішнім ос-, переміщеним особам полегшити насправді цю кредитну історію. В цьому році цією програмою скористалося двадцять одна сім'я, і ця сума компенсації становила шістсот сімдесят дві тисячі. Як воно відбувається? Люди укладають договори з Держмолодьжитло на пільговий іпотечний кредит. Потім ті списки бажаючих отримати компенсацію надсилають до Департаменту соціального захисту Львівської обласної державної адміністрації. Департамент перевіряє ці списки на виконання усіх вимог, чи є людина в переліку, і тоді цей список передає на комісію. Після затвердження комісією ми передаємо ці списки в Держмолодьжитло і потім перераховуємо кошти на казначейські рахунки. А Держмолодьжитло, відповідно, компенсовує кожному позичальнику цю відсоткову ставку. В наступному році ми плануємо надати таку підтримку десь сорока сім'ям, і для цього в бюджеті зафіксували цифру один і шість мільйона гривень. Якщо буде потреба більша, будемо розглядати можливості більші.